Не знаю, що це за гриб. Знайшов пару опенячок. Це маленький опенячок.
Ну, а йому
Що це ти таке знайшла? Вона буде, це сироїжечка. Гарна така біла. Буде юшка. І ще одна сироїжка. Буде юшка, бачиш, Ксенія? Це якийсь грибочок, такий не знаю, що це за гриб такий. Якесь воно гарне. Добре в лісі. Не холодно, вітру немає. Ось якісь такі гриби, які тільки гарні.
Одного з'їденого, одного такого.
Думав, що опеняк, це не опенячок. Якийсь грибочок, подивлюсь, що це таке. Ні, не опеняк. Опенячок. І це опенячок. Це не знаю, що це, напевно, опеняк. Опенячок такий малесенький, малюсенький. Бачу якогось грибочка. Опеньок. Так, що це за грибочок? Ні, це не опеньок.
В листі заховалися опеньки, мало їх. Мало в цьому році опеньків. Знайшов трошечки. Це, кажись, опенячок. Да, це опенячок. Так поштучно шукаю. Опенячок. Я думаю, що опенячок. Тут листя, один малесенький. Це не опеньки, я думаю, що то опеньки. Похоже на опеньок, але це не опеньок. Це такий опенячок малюсенький. Це не знаю, чи то гриби чи ні. Ні. Похоже на опенька, але не опеньок. Не опеньки. Цей рік не опенячний рік. Дуже рідко попадаються опеньки. Та нічого, Ксенія, трохи подихала свіжим повітрям. Канікули закончилися. Завтра до школи.
А додому просто вперед треба.
Це опенячок. Такий малюсенький.
Ой, я вже втомилася. Заберу Євріто Степана.
Та вже не мучиться.